Привіт! В цьому відео розповім, як персоналізувати Windows одинадцять. Після того, як ви встановили чи оновились до Windows одинадцять, ваш робочий стіл буде виглядати якось так, як зараз ви бачите у відео. Персоналізувати ви її можете тільки якщо активуєте Windows, тобто якщо придбаєте або введете актуальний код активації. Подивитись, як ввести ключ активації або як його придбати, ви можете у моєму відео, посилання на яке буде в описі. Тож, приступимо до персоналізації. По-перше, зробимо пуск і панель задач зліва, а не по центру. Мені так звичніше, думаю, вам також, якщо ви до цього використовували Windows. Перейди в налаштування, зробити це можна двома способами, або відкривши пуск та написавши тут налаштування і перейти сюди, або натиснувши правою кнопкою миші на пуск і вибрати налаштування. Далі вкладинка Персоналізація, знайди і натисни пункт Панель завдань. Далі розгорни пункт Налаштування панелі завдань. І ось тут вирівнювання панелі завдань вибери зі списку зліва. Пуск і панель завдань тепер буде відображатись зліва, як на Windows десять. Також давай ще трошки налаштуємо пуск. Для цього знов повернись в персоналізацію, знайди пункт Пуск і спочатку вимкнемо деякі перемикачі, які навантажують пуск всяким непотребом, наприклад, відображати рекомендовані файли, а також показувати рекомендації щодо підказок, ярликів, нових програм і не тільки. Тепер увімкнемо темну тему. Окрім того, що це виглядає краще, це ще й дозволить вам знизити втомлюваність ваших очей. Тож, переходь на вкладинку «Персоналізація», далі натисни пункт «Кольори» і у випадаючому списку вибери режим «Темний». Також на вкладинці «Персоналізація» ти можеш вибрати тему, яка більше тобі подобається, тобто з відповідною кольоровою гамою. Тепер виведемо на робочий стіл потрібні ярлики. Повернись на вкладинку «Персоналізація», натисни пункт «Теми», прокрути вниз і натисни «Налаштувати піктограми робочого стола». Тут галочками відміть ті пункти, які ти хочеш, щоб відображались у тебе на робочому столі. Після цього натисни «Застосувати» та ОК.
Наступним кроком вимкнемо рекламні сповіщення. Переходь на вкладинку «Система», далі розділ «Сповіщення». І внизу в пункті «Додаткові параметри» вимкни «Отримувати поради та пропозиції під час використання Windows». Також тут ти можеш вимкнути сповіщення для деяких застосунків. Тепер давай трошки налаштуємо конфіденційність і безпеку. Переходь на вкладинку «Конфіденційність і безпека». В розділі «Дозволи для Windows» натисни пункт «Мовлення» і вимкни відповідну функцію. Тепер повернись назад на вкладинку «Конфіденційність і безпека», прогорни вниз до розділу «Дозволи для програм», подивись кожний з розділів та повимикай програми, які, на твою думку, не повинні мати доступ до тієї чи іншої функції твого пристрою, тобто ноутбуку чи П К. Наприклад, особисто я вважаю, що до мого розташування Microsoft Teams та Skype не повинні мати доступу. А от, наприклад, додаток «Погода» навпаки повинен мати доступ для того, щоб більш правильно показувати погоду. Наступним кроком увімкнемо шифрування пристрою. Знов повернись у пункт «Конфіденційність і безпека», вверху натисни «Шифрування пристрою» і увімкни відповідну опцію. Також раджу одразу налаштувати Windows Hello. Перейди на вкладинку «Облікові записи», прогорни вниз та знайди пункт «Варіанти входу». Якщо твій пристрій підтримує біометричні способи входу, такі як розпізнавання облич або розпізнавання відбитка пальця, вибери один з них. Якщо ж у тебе, як і у мене, пристрій не підтримує ці функції, тоді вибери пін-код. Натисни «Налаштувати». Введи пароль свого Windows, якщо такий встановлений, і після цього створи пін-код. Підтверди його і натисни ОК. Тепер пропоную трошки покращити продуктивність твого П К чи ноутбука. По-перше, давай вимкнемо автозапуск програм під час вмикання Windows. Зробити це можна двома способами: або відкрити налаштування, перейти на вкладинку «Програми» і внизу натиснути пункт «Завантаження». Тут ти можеш вимкнути або ввімкнути програми, які повинні або не повинні запускатись під час запуску Windows. Другий спосіб – це на панелі задач натиснути правою кнопкою миші і вибрати диспетчер завдань. Далі перейти у пункт «Програми, що запускаються».
Натиснувши на програму і натиснувши праву кнопку миші, ти можеш увімкнути або вимкнути таку програму. Також, якщо тобі здається, що твій П К чи ноутбук стали працювати повільніше, коли ти перейшов на Windows одинадцять, перейди в налаштування, далі вкладинка «Система», тепер натисни пункт «Акумулятор і живлення». Розгорни пункт «Режим живлення» і для варіанту підключення до електромережі вибери «Найбільша продуктивність». Також, якщо в тебе ноутбук, тоді тут ти ще можеш налаштувати дії під час закриття кришки ноутбука та під час натискання кнопки живлення, розгорнувши відповідний пункт. Далі давай налаштуємо гарний зручний вигляд в каталогах. Відкрий провідник, будь-яку теку. Тепер ось тут зверху натисни три крапочки і вибери параметри. Далі перейди на вкладинку Подання, тобто вид, вигляд. Прогорни вниз і для пункту Приховані файли і папки вибери Відображати приховані файли і папки та диски. Також внизу зніми галочку Приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. Натисни Застосувати та ОК. На цьому все. Якщо це відео було корисним для тебе, постав лайк. Якщо залишились питання, задай їх в коментарях. До зустрічі!